Що до нас сьогодні приїхало, це їжа на цілий день. Коли в мене немає можливості готувати чи поїсти десь на зустрічі, я розумію, що буде дуже шалений день, я замовляю foodex. Так, що в нас сьогодні? Дивимося, в нас є меню на цілий день. Це сніданок, омлет грецький з морепродуктами, другий сніданок, обід, рол з лососем, це фарт, я вважаю, полуденок і вечеря. Ось все прописано по калоріям. І ми починаємо з цього сніданку. Це в нас омлет грецький з морепродуктами. Какао-крем з вівсяними пластівцями. Так, у нас тут салат з індички та пармезаном. Все вакуумовано. Дуже полюбляю за це foodex, що вони вакуумують саме їжу. О, це м'ясні башенки з куркою під сиром. Клас.